Емоційний клієнт. Ще один тип клієнтів, яких можна віднести до токсичних, це клієнт, який дуже емоціонує, і він весь час вас розхитує на ці емоції. Він не розуміє, чому ви не емоціонуєте. Ну або він просто хоче, щоб ви теж емоціонували разом з ним. Наприклад, якась жінка, у якої є проблема там стосовно дитини, виховання дитини, там чоловік її викрав цю дитину, або він не дає їй спілкуватись з нею, або аліменти не платить. От вона не розуміє, а чому ви так реагуєте спокійно? А чому ви такий спокійний? Вона буде вам, от ви перший раз поговорили, потім другий раз вона позвонила, вона знову вас буде розхитувати. Що мені робити? А він мені не дає. А як ви гадаєте, а що, а як мені зробити в цій ситуації? Ну як так можна? Він паскудник, сволоч і подонок і так далі. Ви знову не ведетесь. Далі наступний раз, наступний контакт, вона буде знову, вона буде вже обурюватись тим. А ви неправильно справою займаєтесь. Ви взагалі вам що, ви нічим не займаєтесь? Та ви ж моєю справою займаєтесь взагалі? Вам я по боку чи що? Чому ви не емоціонуєте? І людина не розуміє, що у всіх цих правовідносинах хтось повинен бути з холодною головою. Якщо її не остиває, то повинен бути адвокат. Але людина хоче от уваги, вона хоче, щоб ви її емпатували обов'язково. Вона вважає свою проблему ексклюзивною, а те, що ви її вирішуєте, можливо, їй не так важливо. Їй важливо вуха, їй важливо от людина, якій вона платить кошти і з якої вона от таким чином маніпулює. Будьте обережні з такими емоційними клієнтами, теж треба працювати, там дуже багато психології, дуже багато маніпуляції, і це треба вміти робити.